Крок у вигляді навчального року дуже твердою ходою, щоб у вас все вийшло, тому що ви наші і ви у нас самі кращі. Успіхів вам! Бережіть себе і любіть Україну!
У нас сьогодні велике і довгоочікуване свято.
Ви обрали. Ми не сперечалися, бо вона найкраща в місті. Ми про це дізналися. Нам хочеться за парти, і повірте, це не жарти. Будемо вчитися щодня, здобувати нові знання.